Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Два об'єкти Мінохорони здоров'я готуються до здачі: Рибницький тубдиспансер і корпус хіміотерапії в Тирасполі, що будуються за лінією АНО «Євразійська інтеграція». Спростити і зробити постійним експорт придністровської продукції в Росію. Підприємці всі проблемні питання обговорили із владою. Безкоштовний газ для пенсіонерів, захисників і ветеранів. Пільги обговорили на нараді у президента. Відкриття Рибницького туберкульозного диспансеру заплановано на 24 січня. Медичний заклад побудовано за лінією АНО «Євразійська інтеграція». Дату погодили на нараді директор організації і президент Придністров'я. Говорили і про можливість надання допомоги у відкритті Суворовського училища. Подробиці у наступному сюжеті.
Суворовське училище в місті, яке заснував великий російський полководець, в Тирасполі планується відкрити до 1 вересня. Вадим Красносельський зазначає, в освітньому закладі працюватимуть класи як Міноборони, так і митниці, Міністерства юстиції, МДБ, Слідчого комітету і прокуратури.
Мы выбрали хорошее место,
Ми вибрали гарне місце, хороший комплекс, є хороша територія, є база, адміністративний корпус, є корпуси гуртожитку, є навіть тир, спортзал, плац, стадіон, тобто все необхідне. Зараз ми вирішимо технічні моменти передачі території на баланс Міноборони.
Адміністративний корпус колишнього Тираспольського будівельного ліцею, за словами глави держави, готовий прийняти суворовців. Ремонту як косметичного, так і капітального вимагають інші будівлі.
Что было бы требовало еще вмешательства, это общежитие.
Що вимагало б ще втручання, це гуртожитки. Там є два гуртожитки, кожний може прийняти 100-120 людей, а також є їдальня, але вона вимагає сучасного обладнання в тій чи іншій частині, можливо, частково меблів. Хочу запитати вашу думку, ви готові взяти в цьому участь?
В самом начале деятельности АНО «Евразийская интеграция»
Про це йшлося ще на самому початку діяльності АНО «Євразійська інтеграція». Дмитро Рогозін говорив про те, що таке училище було б дуже доречним. Тим паче у Придністров'ї, в Тирасполі сам Бог велів йому тут бути. Ми вирішили, що якщо вам зручно, зробити наступним чином – підготувати звернення від вас на Дмитра Олеговича Рогозіна. Між вами потрібно просто принципово вирішити питання.
На зустрічі обговорили і можливість участі євразійської інтеграції у відновленні Бендерської фортеці. Президент запросив Олександра Аргунова відвідати історичний комплекс – місце російської військової слави.
А наступного вівторка, 24 січня, до Придністров'я приїде Олександр Журавльов. Засновник євразійської інтеграції братиме участь у запуску туберкульозного диспансеру в Рибниці.
Придністровцям, одержувачам російської пенсії, будуть виплачувати надбавки із гуманітарної допомоги. Раніше доплати адресувалися тільки місцевим пенсіонерам, а 22 тисячі літніх людей, які оформили російську пенсію, такої можливості були позбавлені.
За рішенням уряду з 1 січня 2017 року право на доплату мають одержувачі російської пенсії. Для постановки на облік необхідно звернутися в Центр соціального страхування.
Для начала нужно обратиться в одно из отделений замечательного банка и открыть счет в рублях ПМР для выплаты гуманитарной помощи.
Для початку потрібно звернутися в одне з відділень Ощадбанку і відкрити рахунок в рублях ПМР для виплати гуманітарної допомоги. Потім звернутися у Центр соціального страхування, у відділ з нарахування пенсії згідно з адресою.
И затем уже обратиться к нам в центр, в отдел по назначению пенсии, согласно своего адреса, при себе иметь копию паспорта, уведомление об открытии счета в рублях ПМР.
При собі мати копію паспорта, повідомлення про відкриття рахунку та написати власноруч заяву.
Доплата для придністровців, які отримують російську пенсію, встановлена з 1 січня 2017 року. Звернутися до Центру соціального страхування можна до 31 березня. У цьому випадку перерахунок буде проведений за перші 3 місяці року. І навіть в березні можна буде отримати доплату за січень і лютий.
Кто обратится к нам с заявлением после 1 апреля 2017 года, выплата будет произведена в зависимости.
Хто звернеться із заявою після 1 квітня, їм буде проведена виплата в залежності від дати звернення.
Порядок виплати російських надбавок для придністровських пенсіонерів збережено. Виплати вони отримують одночасно з пенсіями, як тільки в республіку надійде черговий транш російської гуманітарної допомоги. Розміри надбавки будуть встановлені після надходження коштів.
Пільги на газ – центральна тема наради у президента Вадима Красносельського. Нагадаємо, це один із пунктів народної програми. Обговорили питання із головою уряду і міністрами економічного розвитку і промисловості. Детальніше в нашому сюжеті.
Горе почувствовал на себе льготы по российскому газу.
Президент Вадим Красносельський уточнив у представників профільних міністерств, чи розроблено механізм реалізації даного ним доручення і чи зможе населення скористатися пільгами найближчим часом.
То есть 1 января 2017 года нуждающиеся граждане, граждане льготной категории почувствуют на себе льготы по российскому газу.
Тобто з 1 січня 2017 року громадяни, які мають потребу, громадяни пільгових категорій відчують на собі пільгу з російського газу. Це добре.
Йдеться про надання пільговим категоріям громадян безкоштовного газу у межах соціальної норми, а також про виділення в опалювальний сезон тисячі кубометрів палива пенсіонерам, захисникам Придністров'я, ветеранам війни та праці.
Все необходимые расчеты сделаны и представлены проекты приказа Министерства промышленности и регионального развития по изменению социальной нормы для этой категории граждан и проект внесения изменений.
Всі необхідні розрахунки зроблені, представлені проекти наказу Міністерства промисловості і регіонального розвитку щодо зміни соціальної норми для цієї категорії громадян і проект внесення змін до бюджету.
В даному випадку мова не йде про використання чужого газу, зазначив президент. Це те паливо, яке Придністров'я отримує за транзит російського газу в Європу, тобто використовуються власні ресурси.
Это очень принципиально и важно.
Це дуже принципово і важливо, щоб люди розуміли, що ми не просто беремо російський газ і даємо його безкоштовно.
Люди понимали, что мы не просто берем российский газ и даем его бесплатно. Нет, это то, что зарабатывает Приднестровье, на что мы имеем право, и моральное, и фактическое, и экономическое.
Ні. Це те, що заробляє Придністров'я, на що ми маємо право і моральне, і фактичне, і економічне.
Мы этот газ предоставляем бесплатно для нуждающихся в Приднестровской Молдавской
Ми цей газ надаємо безкоштовно для людей, які потребують цього.
Для того, щоб пільга на газ почала діяти в Придністров'ї, необхідно внести відповідні коригування у проект закону про бюджет на 2017 рік.
Этот газ предоставляем бесплатно для, учитывая то, что у нас бюджет не принят на 2017 год, есть определенные льготные категории, почувствуют на себе льготы по российскому должны реально почувствуют данную норму, внедрение данной нормы.
Простежити за тим, щоб необхідні зміни були відображені у законодавчій базі Придністров'я своєчасно, президент доручив голові уряду. Як спростити відправку придністровської продукції в Росію? Відповідь на це питання шукали на зустрічі сільгоспвиробників із міністрами економічного розвитку і сільського господарства. Підприємці говорили про свої проблеми і пропонували шляхи їх вирішення. Представники влади запевнили, що все озвучене буде враховано при складанні дорожніх карт щодо виведення економіки із кризи. Завод консервів дитячого харчування займається переробкою та консервацією зеленого горошку і цукрової кукурудзи. Сировину вирощують у Слободзейському районі. Потужність виробництва зараз становить 3-4 тисячі тонн замороженої продукції на рік. Все відправляють у країни Європи, СНД і Туреччину. Особливе місце в списку займає російський ринок.
При экспорте в Российскую Федерацию.
При експорті в Російську Федерацію ввізне мито 10%, яке ставить нас у нерівні умови, припустимо, з прямими нашими конкурентами сербами. Серби возять безпосередньо, без ввізного мита.
Ці та інші труднощі роблять вихід нашої продукції на російський ринок досить проблематичним, нарікають сільгоспвиробники і пропонують прибрати перешкоди і бар'єри. Мета одна – якомога більше овочів і фруктів поставляти в Росію. Це при тому, що зараз там іде процес імпортозаміщення.
Каждый год
Щороку встановлюються нові цехи, нові заводи з виробництва продукції, ідентичної нашій. Це той же горошок зелений, він росте в Краснодарі, в Ростовській області, в Кабардино-Балкарії. Зараз Чечня за останні 2 роки запустила 4 консервні заводи, спрямованих на виробництво томатної пасти.
Незважаючи на все це, придністровським виробникам вдається прорватися на російський ринок. Мало того, вони укладають контракти із торговою мережею Росії, поставляють туди десятки машин із продукцією.
Сливу мы продали в Санкт-Петербург.
Сливу ми продали в Санкт-Петербург. В основному ми працюємо з Челябінськом, Екатеринбургом, там же Тольятті, Москва. Зараз підписали контракт з «Магнітом». Починаємо відвантажувати наступного тижня в Смоленськ. Важко. «Магніт» – це перша за 9 років компанія, з якою ми погодилися працювати безпосередньо. Подивишся на якість їхнього товару, те, що ми їм експортуємо, жахливо. Але коли вони отримують від нас продукцію, це повинен бути ідеал, те, що намальовано на картинці.
За словами сільгоспвиробників, для того, щоб наша продукція на прилавках виглядала гідно, потрібно налагодити повний цикл її виробництва. Наприклад, для вирощування яблук потрібно приблизно 5 років. Зібрати їх в саду мало, необхідно також обладнання для зберігання.
У нас есть и бизнес-план на холодильник, мы обязательно мы его сами, знаете, переносим с этого года на следующий, а вот давайте еще вот чуть больше сада посадим, потом холодильник.
У нас є бізнес-план для холодильника, ми обов'язково його представимо, тому що ми переносимо з цього року на наступний, мовляв, давайте більше саду посадимо, а потім холодильник.
Но уже сейчас пришли к тому, что в этом году, к сожалению, храня
Але ми бачимо, зберігаючи не в дуже хорошому Яблука. Ми втрачаємо їх.
Підтримку у придбанні обладнання може надати Росія, говорили на зустрічі. Міністри економічного розвитку і сільського господарства звернулися до аграріїв, щоб ті надали конкретні пропозиції, на що вони готові направити гроші і який від цього хочуть отримати результат.
Человек, если желает развивать садоводство,
Якщо людина хоче розвивати садівництво, купувати холодильне обладнання, робити міні-цехи, виробляти соки, компоти – це все заохочується, але для цього потрібні обсяги. Ви повинні скооперуватися, щоб холодильник або цех працював. Потрібні взаємини, може навіть з часткою держави.
Найближчим часом в Росію попрямує урядова делегація Придністров'я. Всі пропозиції, які винесуть сільгоспвиробники, узагальнять і структурують. Ці проекти ляжуть в основу переговорів у Москві. А поки на місці органи влади вивчають усі проблеми, про які підприємці говорили на зустрічі.
Основные эти проблемы, связанные с внешнеэкономической деятельностью, они вызваны объективными причинами.
Основні проблеми пов'язані з зовнішньоекономічною діяльністю, викликані об'єктивними причинами.
Это и сертификация, это и существование в республике в особом правовом статусе, я имею в виду внешнеэкономический.
Це і сертифікація, і існування республіки в особливому правовому статусі. Це все об'єктивні проблеми, але частину з них можна вирішити.
Це був відкритий і відвертий діалог представників бізнесу та органів державної влади, зазначив міністр економічного розвитку. Багато з того, що звучало на зустрічі, знайде своє відображення у спеціальних дорожніх картах щодо виведення економіки з кризи. Якісна і доступна медицина. Курс на безкоштовну охорону здоров'я в республіці визначив глава держави. Відповідні доручення уже дані профільному міністерству. Особлива увага пільговим категоріям громадян. Тільки в Тирасполі їх понад 3 тисячі і кожен має право на безкоштовне лікування. Детальніше в нашому сюжеті.
Микола Атаманюк – учасник бойових дій у 92-му році. Його дружина Катерина у складі страйкомітету сиділа на рейках. Обоє пенсіонери мають пільги. Як гіпертонік, Катерина Федорівна частенько бере талон на лікування, здає необхідні аналізи. Микола Миколайович отримує ліки безкоштовно. Ось тільки потрібних його препаратів за талоном у соціальній аптеці не дають, нарікає пенсіонер.
Раньше давали шприцы двоечку, сейчас не дают.
Раніше давали шприци двієчки, зараз не дають, немає в наявності.
Нет их в наличии нет.
Зеленку, йод можуть дати, пігулки, аспирин, цитолізін.
Зеленка, йод могут дать это самое, таблетки, циннаризин, там аспирин.
Якщо проблеми з хребтом, необхідно 20 уколів, я беру лише 10, бо і вони коштують 370 рублів.
Если позвоночник, я беру на 20 уколов, это по 370 рублей 10 уколов, а мне надо 20.
Ось і рахуйте, менше тисячі лікування нам не обходиться.
Список медикаментів, доступних пільговикам, налічує 62 найменування. Отримати їх можна у соціальній аптеці і тільки за рецептом дільничного лікаря. Крім того, пільгові категорії громадян, а їх в Тирасполі понад 3 тисячі людей, мають право на безкоштовне профілактичне лікування, а при необхідності – госпіталізацію або диспансеризацію.
Мы ежегодно
Ми щорічно організуємо профілактичну диспансеризацію всіх цих груп ветеранів.
Организуем профилактическую диспансеризацию вот всех этих групп ветеранов.
Вона проходить у нас з середини березня до кінця квітня.
Она проходит у нас с середины марта до конца апреля.
На базі двох поліклінік, першої і третьої, організовуються дві бригади лікарів з шести фахівців.
Да, до конца апреля.
Головний спеціаліст – це терапевт.
Это на базе двух поликлиник.
До цієї групи входять хірург, окуліст, лор-лікар, стоматолог.
Первой и третьей организуются две бригады врачей.
Про те, що медицина повинна бути доступною, говорив президент. На розширеному засіданні уряду глава держави дав низку відповідних доручень Міністерству охорони здоров'я.
Поэтапный переход на систему государственного бесплатного здравоохранения с пересмотром тарифов на платные услуги в сторону снижения.
Має бути поетапний перехід на систему державної безкоштовної охорони здоров'я з переглядом тарифів у бік пониження, введення системи безкоштовного медичного обслуговування та діагностики для осіб, які перебувають на стаціонарному лікуванні.
Введение системы бесплатного медицинского обслуживания и диагностики для лиц, которые находятся на стационарном лечении.
Якщо людина потрапляє в стаціонар, усі послуги повинні бути безкоштовними.
Это исключено. Если человек попадает
Перший крок у цьому напрямку зроблений. Крім профілактики, доступною для пільговиків незабаром стане діагностика.
Первая группа – это группы инвалиды Великой Отечественной войны.
Перша група – це інваліди Великої Вітчизняної війни, також інваліди-захисники ПМР і інваліди радянської армії.
Там входят инвалиды-защитники ПМР, инвалиды Советской Армии.
Група з учасників бойових дій – 104 людини, плюс репресовані і блокадники.
Группа из участников боевых действий 104 человека, репрессированные и блокадники, итого.
Всього 241 чоловік, які будуть обслуговуватися в Тірамеді.
За словами головного лікаря, у перспективі також відкриття додаткової філії мережі соціальних аптек. Незабаром у поліклініці відкриється соціальний аптечний пункт. За талонами пільгові категорії громадян зможуть отримувати необхідні медикаменти безкоштовно.
Будівельні роботи у корпусі хіміотерапії в Тирасполі закінчені. У будівлю подано тепло, триває монтаж і налагодження медобладнання. Керівництво АНО «Євразійська інтеграція» оцінило обсяг виконаної роботи і уточнило терміни відкриття онкодиспансеру.
Будівля корпусу хіміотерапії вже опалюється. Що стосується будівельних робіт, то вони практично закінчені, розповів директор АНО «Євразійська інтеграція» Олександр Аргунов. Він зазначив, Тираспольський корпус хіміотерапії за своєю оснащеністю не поступається великим російським медустановам.
В ближайшее время, как только пройдет полная пусконаладка, полный цикл пусконаладки и врачи займут свои места,
Найближчим часом, як тільки пройде повний цикл пусконалагодження і лікарі займуть свої місця, корпус хіміотерапії почне приймати хворих.
корпус химиотерапии начнет принимать больных, и я надеюсь, что он позволит спасти не одну жизнь, не только граждан Приднестровья, но и жителей Молдовы, Украины, всех тех, кто решит обратиться.
І я сподіваюся, що він дозволить врятувати не одне життя, і не тільки громадян Придністров'я, а й жителів Молдови, України та всіх тих, хто вирішить звернутися сюди по допомогу.
Палати обладнані спеціалізованими рухливими ліжками і моніторами спостереження за станом пацієнта. Вся інформація в режимі онлайн звідси направляється на пункт чергового лікаря. Крім цього, вона записується на цифрові носії.
Наладкой у нас будут заниматься специализированные организации, которые
Налагодженням у нас будуть займатися спеціалізовані організації, які мають на це усі ліцензії та дозволи. Власне кажучи, весь цей процес повинен налагоджуватися у комплексі, тобто окремо налагодити щось буде дуже важко. Тому передбачається, що здача всього буде комплексною.
Відкриття корпусу хіміотерапії в Тирасполі намічено на середину березня. За словами Олександра Аргунова, на наступному тижні засновник Євразійської інтеграції Олексій Журавльов планує обговорити з президентом Придністров'я подальшу співпрацю, в тому числі і можливість будівництва другої черги об'єктів за лінією АНО.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 19 січня очікується мінлива хмарність без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 9-11 градусів нижче нуля, вдень 1-3 морозу. У столиці вночі 8-10, вдень від нуля до мінус 2, атмосферний тиск високий.